Вже нарешті цей день настав. Саме сьогодні президент новообраний обійме остаточно свою посаду у Сполучених Штатах. Йдеться, звісно, про Дональда Трампа. Скільки ми вже говорили про це в наших етерах. Нарешті дочекалися, нарешті стане зрозуміло, а що ж зміниться після двадцятого січня. Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв з нами на зв'язку. Олександре, вітаю вас.
Так, вітаю, добрий день вам.
Нарешті, в дев'ятнадцятій годині президент Трамп складе свою інавгураційну промову, присягу, і ми забудемо всі ці обговорення, що ж трапиться двадцятого січня, як страшний сон. Чесно, мені вже набридло постійно про це говорити, я вже хочу почути, що ж зрештою о дев'ятнадцятій за Києвом він скаже. То чи стане цей день ключовим для України? Чи тут радше ми почуємо якісь важливі новини для самих американців? Скажімо, там боротьба з нелегальною міграцією, а давайте зробимо Гренландію американською і все інше.
Ми дійсно почуємо скоріше промову внутрішньополітичну, ну бо така вже традиція. Тим паче, ну для кого робиться це велике політичне шоу? В першу чергу для американців. Причому не лише для тих, що проголосували за Трампа, а в цілому для всіх американців, навіть для тих, хто проголосував проти Трампа. Тому насправді, ну так чи інак, але ми не можемо очікувати, що в цій промові весь час буде присвячено Україні, чи взагалі весь час буде присвячено зовнішній політиці. Скоріш за все, про зовнішню політику він сказ-, скаже в доволі загальних рисах, мовляв, повторить свої класичні тези, що він зупинить усі війни, що він знає, як говорити з Зеленським, я знаю, як говорити з Путіним. Можливо, скаже про Близький Схід, де він уже де-, декілька разів обіцяв всім, як він сказав, небачене пекло, якщо раптом там мирний договір або мирні переговори зірвуться. Зараз ми бачимо, що поки що ці мирні переговори діють. Тому, насправді, я не думаю, що буде присвячено багато часу і багато значення саме зовнішній політиці. Натомість Трамп обіцяв, що в перші же декілька днів прийме сто указів, які стосуються внутрішньої адженди. Це інфляція, це непомірний ріст цін на паливо, це, в принципі, контроль за паливним ринком, це міграція, це права меншин і так далі. Тобто в нього і всередині роботи доволі-доволі багато.
Можливо, кілька слів про саму церемонію, як вона відбуватиметься сьогодні. Я передивився, хто виступатиме, зокрема, які зірки, співаки виступатимуть на інавгурації. Чесно, жодного імені не знаю. Якось це дуже сильно контрастує з інавгурацією Джо Байдена, де були там зірки першого ешелону, принаймні впізнавані у світі, не лише у США.
Насправді, тусо-, зіркова тусовка МАГА, вона дійсно, от так само, як і виступ Трампа, як ми з вами проаналізували, може бути внутрішній. Зіркова тусовка МАГА, вона також в основному орієнтована на внутрішню американську аудиторію. Повірте, ви там не побачите, ну, скажімо так, всесвітньо відомих імен. Дуже мало голлівудської вершини, дуже мало вершини співацької. Як ви бачили, ще під час кампанії підтримали Дональда. Насправді його підтримували, ну, люди, яких там Мало хто знає за межами самої Америки, іноді мало хто знає за межами власного штату. Хоча є декілька змін, скажімо, хоча на самій інавгурації не будуть виступати The Village People, автори того самого хіта уай ем сі ей, які, нагадаю, свого часу хотіли з Трампом судитися, бо він цю пісню використовує, вони будуть виступати потім на офіційному прийомі в Білому домі. Наприклад, цікава ситуація зі Snoop Dogg'ом, який теж казав, що хто голосує за Трампа, хоче повернути рабство і взагалі, ну, тут не, не, не ефірне слово, бо Snoop Dogg, він вживає часто неефірні слова. Він нещодавно виступав на одному закритому заході і по чуткам буде також виступати на прийомі в Білому домі. Тому всі зірки більш-менш серйозної величини, які все-таки будуть виступати, вони вирішили виступити на, на закритій частині, яка вже не буде настільки публічною, як інавгурація.
Чи виглядає так, що Сполучені Штати перефарбовуються з приходом до влади самого Дональда Трампа, ліберальні цінності кудись відходять, якісь квоти скасовуються, перефарбовуються власники великих бізнесів, які опруч самого Трампа, очевидно, стоятимуть на інавгурації, принаймні добрі місця їм припасли. Зокрема, йдеться, звісно ж, про Ілона Маска, куди без нього, Безоса, там Цукерберга і всіх інших.
Так, корпоративна Америка вже пішла, і, як кажуть в Америці, мені дуже подобається ця релігійно-мафіозна відсилка, пішла і поцілувала перстень Дональда Трампа. Вони, відповідно, зібрали гроші на його інавгурацію.
Ну, хай буде перстень.
Основну масу, звісно, дав Маск, але і Тім Кук особисто завіз близько мільйона. Жовта преса навіть поширювала чутки, що прямо такі от е, кешем у окремому чемоданчику. Ну, все як любить Дональд, як людина, яка виросла в вісімдесятих. Цукерберг, відповідно, вклався в це. Дісней за деякими чутками вклав навіть більше, ніж всі вони разом взяті. Тому так, корпоративна Америка чітко зрозуміла, що Дональд не жартував. Він не жартував, коли казав, що якщо ви мене зараз не підтримаєте, я вас потім не почую. Ну і відповідно їм довелося, з їх точки зору довелося, піти на такі жертви, можливо, навіть репутаційні, можливо, навіть там якась угода з власною совістю, бо ми пам'ятаємо, як великий бізнес не підтримував Дональда в своїй абсолютній більшості. І тепер ми бачимо так, Америка перефарбувалася, перефарбувалася великі компанії, бо саме на великі компанії, в першу чергу, буде скерована а, акція Дональда по зниженню інфляції. Він не обіцяв знижувати податки для середнього класу. Він не обіцяв знижувати загально податки по населенню. Він обіцяв сконцентруватися якраз на великому бізнесі. Тому, знаєте, ну, говорячи мовою цих людей, це в звичайної людини є там моральні цінності, пріоритети, а для бізнесу це транзакційні розходи.
<laughs> Хай буде так. Якщо говорити про Україну, то Р Б К Україна, видання, нібито довідалося нібито про план Дональда Трампа, який стосується російсько-української війни. Щонайменше про два пункти говорять. Перше – це вступ до НАТО відкладається, не скасовується, але не розглядається поки що. А друге – це замороження війни на тій лінії фронту, яка зараз є. У Києві, вочевидь, не мають бути в захваті від таких пропозицій. Чи нема вибору?
Насправді, ну, <laughs> важко сказати, що це пропозиція ідеальна, важко сказати, що це пропозиція, яку сто відсотків українського населення зразу радо підтримує. Але, знаєте, тут скоріше ми маємо порівнювати. Порівнювати з тим, що Трамп казав, ну, там, рік назад, що казало його оточення буквально декілька місяців назад. В порівнянні з тими заявами цей план виглядає ще більш-менш адекватно. Скажімо так, з цим планом можна працювати. Ніхто ж не каже, що ми маємо просто підняти руки і сказати, ну все, ми погоджуємось на все, що нам пропонуємо. Ми бачимо, що Офіс президента ну, зміг налаштувати контакти з Трампом. Ми бачимо, що Офіс президента зміг вийти, ну, хоча б на якісь постійні відносини, на якесь спільне розуміння. І це нам має, скажімо так, тонко натякнути, що так, план Трампа є, але до цього плану можна ще вносити певні коригування. Тим паче, Келлог досі не доїхав до Києва, хоча збирається. Келлог досі не проговорив це питання з усіма європейськими партнерами. Сьогодні ми також почули, що Трамп уже дає завдання організовувати дзвінок з Путіним, себто звідти ще будуть видозміни. Тому як попередній план, як те, з чого можна починати, з чого починається дискусія, ну, знаєте, якщо ми починаємо дискусію з того, що НАТО так, але не зараз, це дуже добре, бо в цій дискусії можна прийти до формулювання НАТО так і давайте як пошвидше, тому що росіяни явно не відступлять.
Угу, з цим зрозуміло. Тобто тут варто очікувати, що певні дискусії відбулися між Києвом і Вашингтоном, точніше між Києвом і Трампом. Чи вони ще відбуватимуться? Тому що я не можу зрозуміти цього моменту. Якщо, очевидно, українські медіа вже довідуються нібито про такі плани, то очевидно, що це хтось міг із нашого боку поділитися, очевидно, такими вістками, а, а точно не з штабу Трампа.
Абсолютно. Тобто це явно наші контакти, це явно ті люди, які вже в контакті з адміністрацією Трампа. Ну, ми знаємо, скажімо, що по лінії Офісу президента ключовим зв'язківцем з командою Трампа достатньо довгий час і був, і, мабуть, зараз залишається Андрій Єрмак, який на особисто дуже хороших відносинах із Ліндсі Гремом, який якраз і відповідає багато в чому за український напрямок на рівні з Кітом Келлогом і Марко Рубіо.
Хто б сумнівався? Угу.
Тому так чи інак, можливо, це витік інформації, звісно ж, спеціальний по цій лінії. Можливо, це витік інформації по дорадчій лінії, себто команда експертів, команда аналітиків, які працюють з відповідними переговірними командами. Але ви абсолютно правильно розумієте ситуацію, переговори щодо цього вже були. Себто, скільки було контактів Зеленського і Трампа, і команди Зеленського з командою Трампа протягом останніх місяців. Цих контактів насправді було багато, і, повторюся, це один з дуже позитивних для нас аспектів, що ця співпраця, ця комунікація, вона йде вже в робочому форматі. Себто якесь повідомлення або дзвінок між двома командами вже не є подією. Це є частина просто робочого процесу. І це для нас дуже великий позитив. Але а, чи означає це, що раз переговори з нами вже були, наступних не буде? Ні, не означає. І якраз от з тих причин, що я вже називав, по-перше, Келлог так і не доїхав ще до Києва. По-друге, європейська п'ятірка ще не дала свого погляду на це. Постає питання, чому американцям має бути важлива думка Європи.
А тому що давайте згадаємо, що головна ідея Трампа, аби Європа платила за українську безпеку, аби Європа надала американцям якусь компенсацію за все те, що вони для України зробили. Тому Трампу якраз важливо було б, аби Європа в цьому аспекті була на його стороні, аби Європа якраз готова була дати Україні більше, заради того, щоб Америці не треба було на це витрачатися. І вона, мовляв, залишилася в позиції модератора і політичного ініціатора цього процесу, не більше.
Джо Байден в останні дні своєї каденції фактично вибив козир з рук самого Трампа, фактично врегулювавши ситуацію між Ізраїлем і сектором Гази. Ну, принаймні номінально, скажімо так, тому що обміни заручниками відбуваються, ймовірно, припинення вогню також. Чи це означає, що Дональда Трампа небагато ворогів на міжнародній арені тепер, і, власне, питання російсько-української війни для нього є найважливішим, оскільки в Близькому Сході вже фактично все вирішилося, принаймні станом на зараз, умовно кажучи, не, не варто прогнозувати наперед, що буде. З одного боку, це добре, але з другого боку, знаючи Трампа, чи не проде... почне він суворо продавлювати щось і квапитися надмірно в ситуації з регулюванням війни в Україні?
Тут давайте не забувати, що буквально два тижні тому Трамп зробив достатньо цікаву заяву. От на фоні того, що він запросив Сі Цзіньпіня на свою інавгурацію, в той же день він сказав, що і Америці, і Європі треба активніше давити на Китай. Треба вводити нові санкції, треба вводити нові обмеження, нові мита. Якраз для того, як сказав сам Трамп, аби Китай примусив Росію до переговорів і змусив Росію бути більш поступливою в своїх позиціях. Тому насправді Трамп розуміє, що тут не питання виключно Росії і України. Він розуміє, що тут не можна обмежитися лише тиском на Київ і лише тиском на Москву. Тут потрібно діяти геополітичніше, тут потрібно ширше дивитися на це питання. І якщо вже ширше дивитися на питання, то виходить, що тут є Китай. А якщо тут є Китай, то відповідно тут є і е, Тайвань, тут є і Близький Схід, на який Китай також точить зуба і давно хоче туди вийти. Тут є дуже широкий спектр залучених гравців, з якими треба працювати. Тому <coughs> моє бачення і моя думка така, що ні, це не обійдеться виключно Україною, це не обійдеться виключно Росією. Трампу доведеться працювати з усіма залученими сторонами. Трампу доведеться дивитися на українську ситуацію так само, як на неї дивиться Україна, що це реально центр геополітичного протистояння, що це наріжний камінь взагалі тих процесів, які зараз є в міжнародній системі. А процеси там складні, тому що міжнародної системи, по суті, <laughs> не існує наразі. Її треба будувати з нуля, її треба заново передивлятися і винаходити нові правила гри. А тому, мені здається, Трампу не вийде сконцентруватися лише на чомусь одному, і навіть займаючись Україною, він все рівно буде враховувати і Китай, і Близький Схід, і Північну Корею, і Іран.
Чому ми постійно говоримо про те, на які поступки має піти Україна, чи з чим має змиритися Україна, а не те, на які поступки має піти Кремль і Росія? А в контексті того, що нібито Трамп уже й дав команду організовувати телефонний дзвінок між ним і між Путіним. Ну, принаймні сі ен ен про це повідомляє.
Ось це дуже правильне питання, тому що, <laughs> ну, я би це скидав, напевне, наш український песимізм в цій ситуації, але все-таки ви абсолютно правильно кажете, тут не стоїть питання, що все з Путіним все домовлено і Україні одній треба поступатися. Бо якщо проаналізувати ситуацію, ну, з точки зору логіки Трампа, з точки зору логіки того, як він веде переговори, йому зараз не треба поступатися перед кремлівським диктатором. Ну, серйозно, економіка в Росії в найгіршому стані за тридцять п'ять років. Так, російська армія просувається клаптик за клаптиком вперед, але з такими колосальними втратами, які не дозволяють їй підтримувати просто рівень цих витрат ані мобілізацію, ані виробництвом зброї, ані виробництвом снарядів. Ми бачимо, що Індія і е, Китай відмовляються від довготривалих контрактів з Росією, навіть на вже зафрахтовану нафту. Себто Путін зараз взагалі не в стані робити якісь вимоги до Трампа. Як і Трамп, скажімо так, не в тому стані, коли йому потрібно апріорі йти на поступки. Трамп зараз в стані, в якому його переговірна логіка, його бізнесова логіка чітко йому кажуть погрожувати, бути нахрапистим, нахабним, в чомусь навіть провокаційним. Ну, останні санкції, введені проти Росії, вони ж точно грають на руку Трампу. Давайте не забувати, що ключовий посил кампанії Трампа був в тому, що вони будуть відроджувати власну нафтогазову промисловість. І як це сходиться з вимогою росіян знімати з них нафтогазові санкції? Ну, звісно, ніяк. І те ж саме стосується і політичної сторони. Тобто в той момент, коли Індія і Китай не готові підтримати Росію довгими контрактами, а Трамп каже, що так, через Китай ми можемо надавити на Росію, який сенс Трампу йти на поступки Путіну? Себто те, що ми обговорюємо, на які поступки може піти Україна, це зрозуміло, своя сорочка до тіла ближче. Але не треба забувати, що в Трампа нема причин повністю продаватися Путіну і повністю під нього прогинатися. Навпаки, в нього є всі причини для того, щоб на Путіна давити. Єдиний аспект російської геополітики, який реально може стримати Трампа від повноцінно проукраїнської позиції, це, на жаль, ядерна зброя Р Ф. Ядерний фактор, який на Трампа працював ще в перший термін і, на жаль, може спрацювати і зараз. Тобто він не є визначальним, але все-таки ми його відкидати не можемо.
Ну, в Америці до цього дуже прискіпливо ставляться, а в Німеччині так і поготів. А якщо говорити про попередню адміністрацію, то якось повелося, що останні тижні ми всіх собак на них спускаємо, але новин, які дають цьому привід, все більше. Тайм видання пише про те, що серед цілей Джо Байдена в президентському його житті не було перемоги України. Тобто Байден або в неї не вірив, або не хотів підтримувати Україну настільки, щоб дійти до цього. Чому і чи це правда?
Це може бути правдою. Ну, знаєте, по останнім двом рокам байденівської адміністрації було трохи <laughs> очевидно, що він побоюється. Він якраз побоюється ось цього ядерного російського шантажу. Він побоїться йти на будь-яке загострення проти росіян. Він розуміє, він розумів, я думаю, що передача Україні всієї можливої зброї може спровокувати Росію, або він вірив тому, що Росія це заявляла, або він, в принципі, побоювався ще з часів холодної війни, що повноцінна підтримка може дати йому другий Афганістан або може дати йому другий В'єтнам. Коротше кажучи, які б не були реальні причини, але ми бачили адміністрацію Байдена в останні роки як нерішучу, як таку, яка не готова була робити сто п'ятдесят відсотків, як того очікували українці, яка робила ось той мінімум, який дозволяв Україні встояти як державі, і все. І на цьому адміністрація Байдена, по суті, і зупинялася. Тому, насправді, наша критика в їх сторону є багато в чому обґрунтованою. Я б тут не думав, що це наше улюблене зрадофільство чи спосіб знайти когось крайнього. А тим паче, ця критика стала ще більш аргументованою в останні тижні, коли адміністрація Байдена, і особливо це було неприємно спостерігати Джейк Салліван, намагалися себе обілити, заявляючи, що всі проблеми, які були в Україні, це проблеми самої України. Що, мовляв, американці давали в рази більше, ніж мали давати, а те, що Україна ніяк не могла перемогти чи не мала успіхів, ну це тому, що мобілізацію не провели. Це тому, що Зеленський такий дивний. Це не тому, що Байден і Салліван боялися, а це все українці винні. Тобто, розумієте, ну не треба бути чесним самим собою. Тобто так, можна сказати, що ми зробили багато, ми класні, хороші партнери, але ну звалювати все на свого партнера, який і так був в стані повномасштабної війни, ну це трохи некрасиво, це трохи брудна гра зі сторони Саллівана, і якраз, мені здається, ось за це вони отримують основну частину цілком заслуженої критики.
Як ви гадаєте, я сформулюю це дуже дипломатично, чи діяльність пана Саллівана на посаді може викликати певні запитання у майбутньому, зокрема з боку правоохоронних органів само, самих Сполучених Штатів? Чи це буде дещо перебільшено з мого боку таке запитуватися?
А, ні, це абсолютно правильне запитання, і я би відповів наступним чином. Якщо це не викличе запитання, тоді от відсутність цих запитань має викликати запитання. Тому що, знаєте, ну, політика Саллівана, оцього контрольованої ескалації, вона, по суті, в певний момент поставила під питання безпеку Сполучених Штатів. Сполучені Штати були не в змозі стримувати своїх опонентів, рятувати своїх союзників і, в принципі, допомагати тим, кому ця допомога була потрібна і кому вони самі обіцяли допомогти. Себто це вже не питання України, це питання того, а наскільки безпечніші стали Штати через таку політику Саллівана. І відповідь проста: вони були в небезпеці і від Китаю, і від Росії. А тому питання до Саллівана якраз в тому, наскільки він ставив під ризик самих американців, уже навіть не українців.
Це цікаво, тому що з'являється куди більше деталей про діяльність попередньої адміністрації. Ще одна із них, про неї повідомляє матеріал в матеріалі New York Times. Журналісти пишуть, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року тодішній голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі пропонував Україні піти на переговори з Росією. Все це відбувалося на тлі успіхів Збройних сил на полі бою. Однак в той час держсекретар Ентоні Блінкен не підтримав таку ідею. І медіа в Україні виходять з полярними різними заголовками від того, що там Блінкен нібито виступив за продовження війни, до того, що був шанс на перемови. Тут жонглювання словами, чи як реально роз-, роз-, з'ясувати всі ці деталі в цій ситуації?
Я би вважав, що це поки що жонглювання словами, і знаєте, це якраз от те, що стається зараз з Салліваном, що стається з Байденом. Адміністрація йде на політичну пенсію, і всі намагаються один одного або в чомусь звинуватити, або в чомусь виправдати. Плюс давайте не забувати на цьому фоні, яка велика проблема зараз в демократичній партії. По суті, от якщо задати дуже прямолінійне питання, а хто зараз лідер демократичної партії? Хто зараз реально займається внутрішньопартійною розбудовою, хто намагається відновити партію після тотальної поразки на всіх виборах, хто намагається знову зібрати партійців і знову якби їх вести навіть на місцевому рівні. Такої людини нема. Всіх собак дійсно вішають на Байдена, ще більше в Америці всіх собак вішають на Камалу Харріс. Всім зрозуміло, що вона явно не буде повертатися в серйозну політику ще достатньо довгий час. І от виходить ситуація, коли ну, треба знайти самого крайнього, треба знайти, хто відповідальний за провали, і той, хто це зробить, відповідно, матиме можливість, скажімо так, замахнутися на партійне лідерство. А без того, ну, насправді, в цей період виборчі вони не пройдуть. І відповідаючи зразу на логічне питання, де ж шукати правди, а правду ми зможемо знайти, ну, буквально через декілька років, можливо, через декілька місяців, коли підуть мемуари, коли нарешті почнуть розкриватися деталі, як ви правильно казали, коли стане більше відомо про внутрішню кухню адміністрації, ось тоді ми трохи хоча б зрозуміємо, як воно дійсно працювало і хто дійсно був винний в тому всьому, що відбувалося.
Дякую за відповіді. Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв з нами був на зв'язку. Ну і цікава подія розгортається в Сполучених Штатах. Ключовий день для президентської адміністрації. Дональд Трамп сьогодні о дев'ятнадцятій годині вже розпочнеться його інавгурація, складе він присягу і, е, власне, складе, е, відбудеться офіційна церемонія. Е, будемо говорити про це обов'язково в етерах. Також нагадаю, що декілька важливих новин із Сполучених Штатів, таких як заборона Тіктоку. Трамп виступив за те, щоб соціальна мережа повернулася до Сполучених Штатів, поступово діяльність її розгортають знову після фактичної заборони. Утім, тут є цікаві нюанси в словах самого Трампа, який заявив про те, що фактично п'ятдесят відсотків власності компанії мають належати Сполученим Штатам. Тому на місці Китаю я би трішки напружився після цих слів. Також Дональд Трамп розгорнув неабияку активність. Він Створює, створив власну криптовалюту, мемкоін Трамп. Дружина його Меланія Трамп також вирішила створити такого ж роду, я не знаю, як назвати це схему, тому що дехто з економістів американських називає це махінацією, комусь така ідея подобається, але тим не менше ідея поки що виглядає доволі вдалою, адже ці, ця криптовалюта дорожчає фактично з кожною годиною, з кожним днем. Ще раз нагадую, о дев'ятнадцятій за Києвом розпочнеться офіційна церемонія інавгурації президента Трампа. Ну а за сімнадцятою на нашому каналі буде спеціальний марафон, спеціальний ефір. Катерина Кельбус і Михайло Прудник будуть спілкуватися з гостями, матимуть пряму трансляцію із Вашингтону, і всі подробиці, власне, в нашому етері повідомлятимуть. Тому прошу не пропустити. Ну а в десятій вже будуть новини, з ними повернемось до етеру.